Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А то що до виборів ніхто не готується, пише Тараса Чорновіл, далі мовою оригіналу. Ну-ну, он Мінфін доручив Це Ве Ка бюджетний запит підготувати, а Це Ве Ка його підготував, а хочуть на проведення виборів наступного року дев'ять з половиною мільярдів гривень. Перше, тож не треба ля-ля, а друге, а ви не ху-ху. Зараз спробую все це швиденько розкласти як колишній нардеп, який усі ці повідомлення між рядків і по діагоналі. Насправді, в самий бюджет ці видатки не занесено. Голосувати таки планують поки без них, бо соромно зізнаватися, що до виборів готуються на такій гарячій стадії війни, та й зараз режим воєнного стану продовжать, а потім про мокрі мрії провести вибори за військовим станом поки що говорити не можна. Населення не дозріло, але бюджетного запасу безпосередньо під час бюджетного процесу Мінфін просто так не вимагає, він навпаки ріже все, що може. Ініціатива ж була не від Це Ве Ка, а від Марченка. Отже, фінанси прораховують, перевіряють, піддають експертизі і доплюсовують на відкати і розкрадання. І крадуть у сейфи. А далі в цьому бюджеті планують астрономічний спецфонд. Ще я був нардепом, то ми боролися з цією чорною дірою. Механізм є корупційним до знеттями. У цей спецфонд вони планують скидати усі відібрані в місцевого самоврядування військові Пе Де Ф О. Нам кажуть, що на дрони та інші озброєння. То чому не бюджет, де хоч якийсь контроль, рахункова палата, кілька інших механізмів і чіткий бюджетний розпис, що й куди, бо не на то мамця доцю ростило. Це кормушка для корупціонерів, а заодно й неконтрольований запас про всяк випадок. І коли зе вискочить із виборами, як чортик з табакерки, гроші витягнуть саме з цього спецфонду і на проведення виборів, і на відмивання та компанію самого Зе. Тепер про суму. Це те, що справді хуху не хуху, дев'ять з половиною мільярда, з якого дива минулі вибори коштували десь три вісім, три дев'ять мільярда точно, що менше чотирьох інфляція. Так, але тут видатки у гривнях за нормами закону. Там вартість майже не зростає, як і офіційна оплата праці членів комісії. Контрольована територія України зусиллями Зеленського і Путіна скоротилася дуже суттєво. У прифронтовій зоні він гарантовано виборів не проводитиме. Мільйони українців можуть і не повернутися, тож мало стати менше, а не більше. Бо обсяг роботи для комісії та їхнє число менші, а видатки збільшуються. Але вони ж просять гроші на обоє виборів окремо, на президентські п'ять і чотири мільярда, решта чотири один припадають на раду, а тут знову дві непоняточки. Якщо вибори окремо, то обсяг роботи і задіяного персоналу на парламентських значно більші, чому президентські дорожчі. І друге, Конституцію читали, там є дати виборів, а в законах спосіб їх старту.
Обоє виборів мають стартувати лише після скасування військового стану і один раз у повоєнний рік пройдуть одночасно, бо без варіантів. Тоді основна маса комісії, персоналу, отже, й видатки спільні перекриваються. Тому ніяких дев'ять з половиною мільярда не виходить, навіть от є п'ять і чотири завищено для обох виборів разом узятих. Але Ц В К з Мінфіном тупо засвітили те, що вже не один витік був з Банкової. Вони дуже-дуже хочуть провести президентські, не скасовуючи режиму воєнного стану за всіх обмежень для всіх, окрім самого Зе. Із фальсифікаціями при обмеженому контролі і заборонених протестах. А про парламентські так і сказали, це колись буде, коли вже вирішимо скасувати воєнний стан. А це вже лукашизм і абсолютна втрата легітимності влади. І за оцими бюджетними розписами розкрилися брудні задуми. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.